Основою і фундаментом для майбутнього України, для майбутнього будь-якого народу являються його наступні покоління, тобто діти, молоді люди, які також будуть заводити, народжувати дітей. І сьогодні ми будемо говорити про загрозу для майбутнього України, яка пов'язана з інтеграцією українських дітей, яких зараз мільйони за кордоном, в суспільства тих країн, де вони на сьогоднішній день знаходяться і де більшість з них перебуває вже майже 3 роки. Дивіться це відео до кінця. Сьогодні ми говоримо про полонізацію українських дітей, про втрату майбутнього України, якщо дуже швидко не почати приймати якісь заходи. Дивіться це відео до кінця, діліться ним в соціальних мережах. Дякую вам за підтримку і погнали! Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Це дуже хороша можливість заробити грошей, відкласти грошей і коли захочете повертатись в Україну після війни, зможете туди поїхати вже з якимось хорошим капіталом. Отже, нові освітні вимоги в Польщі і ризики для ідентичності українських дітей. Для мене це те саме, що втрата майбутнього і ризик для майбутнього українського народу, і цей ризик набирає обертів. Цього року ми знаємо, що Міністерство освіти в Польщі зобов'язало українських дітей, які знаходяться на території Польщі, обов'язково відвідувати саме польські школи і знаходитись в польській системі освіти. І тут, до речі, претензії і якісь проблеми не в польському міністерстві освіти, не в польській владі, а саме в тому, наскільки сильно і як взагалі підтримує Міністерство освіти України зв'язки з тими, хто знаходиться за кордоном. Найголовніша з змін – це запровадження шкільного обов'язку, щоб всі діти якби з 1 вересня 2024 року зобов'язані стандартно відвідувати польську школу, польську систему освіти. Раніше було трошки по-іншому. Раніше діти з України могли вчитися онлайн в українських школах, офлайн в польських школах або ходити до українських шкіл, які створили після повномасштабного вторгнення на території Польщі. Це в тому числі різні фонди, які створювали ці школи. Ці школи функціонують, ми про них також неодноразово говорили. Це школи, які мають фактично, включають в себе дві освіти, і дві системи освіти, і польську, і українську. І після закінчення цих шкіл діти отримують атестати і документи як з Польщі, так і з України одночасно.
Отже, останні, щоб забезпечити можливість реалізації для своїх учнів шкільного обов'язку, почали працювати і за польською навчальною програмою, і за українською. Отже, основні зміни польського міністерства освіти запровадили в стислі терміни буквально за кілька днів до початку нового навчального року. Тож це викликало багато питань і в адміністрації шкіл, і в батьків дітей біженців. І справді, під кінець літа були просто тисячі питань про те, що робити, чи віддавати дітей в польську школу, чи не віддавати. Це було пов'язано із можливою втратою виплат по програмі 800+. Дуже ці всі зміни впроваджувались мутно, я б навіть сказав, бо польська влада не знала, що робити, і це все вирішувалось просто в останні дні. Якщо не помиляюсь, там 26 чи 27 серпня, тобто за декілька днів до 1 вересня, таки вони прийняли рішення, що обов'язково всі мають ходити до польських шкіл, і далі розуміємо, що відбулося. Хтось не встиг, втратив 800+, хтось не захотів просто цього робити і шукав одразу ж собі там варіантів виїзду з території Польщі і так далі. Польське освітнє відомство прогнозувало, що в вересні 2024 року до польських шкіл прийде 80 тисяч нових учнів з України. І з моменту запровадження нововведень минуло вже 2 місяці, і українські експерти в Польщі вже зробили попередню оцінку змін. В загальному, також з іншої сторони, польська сторона, польські експерти також в цьому вбачали велику проблему, бо вони якби говорили про те, що українські діти, так, яких насправді велика кількість навчаються в польських школах або будуть мати обов'язок там навчатись, вони становлять також загрозу і для польської системи освіти, бо дуже велике навантаження, що в принципі зрозуміло, і також те, що в деяких школах, в деяких класах українських дітей більше навіть, чим польських дітей, що також має свої наслідки. Але сьогодні, власне, ми говоримо не про це. Ми говоримо про втрату ідентичності саме українськими дітьми, тому що експерти занепокоєні тим, що без належної підтримки українські діти за кордоном можуть зазнати асиміляції, втративши частину своєї культурної і мовної ідентичності. З огляду на те, що понад чверть мільйона українських дітей навчаються в польських школах, важливо створити умови для збереження їхньої української ідентичності, зокрема через запровадження програм для суботніх шкіл, які сприятимуть вивченню української мови, історії та культури. Чи займається цим Міністерство освіти України? Ні. Ми знаємо, що Міністерство освіти України займається всім, окрім освіти. Якось так, на жаль, на сьогоднішній день це виглядає. Міністерство освіти України і міністр Оксен Лісовий неодноразово також говорили про те, що студентів потрібно позбавляти відстрочки, аспірантів потрібно позбавляти відстрочки. Зараз не той час, щоб вчитись, всі мають йти на фронт. Як взагалі? Ці заяви робилися ще насправді декілька місяців тому, так, а не зараз. Вони є далеко не нові, але бачимо наслідки бездіяльності, так, і бачимо, що в подальшому якби така робота нашого Міністерства освіти, вона дуже і дуже пагубно може вплинути в загальному на майбутнє України. Бо діти і молоде підростаюче покоління – це ті, хто буде або може, або буде жити в Україні через, так, коли все старше покоління відійде там в світ інший. Так, і чим більше українське міністерство, українська влада будуть розкидатися, а зараз це справді так виглядає, будуть розкидатися громадянами України, які знаходяться за кордоном, тим менше шансів, що взагалі український народ і українська держава буде існувати в тому вигляді, як вони існують зараз. Також ми бачимо по різних заявах, також з відкритих джерел, що зараз величезна кількість людей далі продовжують вивозити з території України, в основному хлопців, яким там вже 15, 16, 17 років, так, бо з 18 виїхати вони вже не зможуть. Продовжують вивозити також дітей менших, бо незрозуміло, що буде взимку зі світлом, з опаленням і взагалі з роботою шкіл. І все більше і більше українців приймають рішення виїжджати з України, якщо, звісно, в них є така можливість. І в такому випадку, так, якщо не можна організувати нормальний навчальний процес на території України, то, на мою думку, Міністерство освіти мало би піклуватися також і про тих, наприклад, 250 тисяч українських дітей, які навчаються в польській системі освіти, так, і надавати різні можливості навчання також для них. Звісно, що за 3 роки війни нічого цього зроблено не було, на жаль, і в подальшому, якщо українська влада не змінить свій підхід до українців, які знаходяться за кордоном, так, і якщо далі буде відбуватися те, що відбувається, то ми розуміємо, що навіть коли війна закінчиться, дуже маленький відсоток з сімей з цими дітьми взагалі повернеться назад в Україну. Ті, хто зараз взагалі там малий, або хто вже народився навіть за кордоном, але має там українське громадянство, ці люди, ці діти, вони будуть виростати, і якась частина з них, можливо, навіть не буде вміти писати українською мовою. Так? І, звісно, зараз хейтери можуть писати, що це все треба покладати на батьків, так? Але з іншої сторони, давайте згадаємо, що батьків цих дітей також постійно і дуже активно цькують просто за те, що вони виїхали за кордон і не хочуть просто зараз в розпал війни повертатися назад в Україну.
От, тому Міністерство освіти має змінити свій підхід, українська влада в загальному має змінити свій підхід у взаємовідносинах з українцями за кордоном. І, можливо, тоді буде шанс на те, що після війни більша частина українців повернеться назад на територію України. Звісно, якщо їм також з усіх утюгів і чайників не будуть кричати, що ви приїдете, а вже не повертаєтесь. Або ви приїдете, а ми вас спитаємо, де ви були. Так? І це переростає в якісь погрози. Тому, друзі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде насправді дуже цікаво її почути, почитати. Бажаю всім гарного